Друзі, а давайте прочитаємо не написане, але в душі те, яке визріває повідомлення вам від вашого партнера, від вашої коханої чи коханого. Те повідомлення, яке вам ще не надійшло, яке ще, можливо, не написане або намагалось бути написане, але потім не відправлене. Хай буде так. Отож, повідомлення читаємо, що вам би в цьому повідомленні сказав ваш коханий чи кохана. Ти моя мрія. Я все відкладаю і відкладаю написання цього листа, цього повідомлення. Я намагаюся війти в гармонію з собою. Ти надзвичайно вродлива чи красивий. Ти, ти наскільки квітуча, наскільки творча особистість. До тебе тягнуться інші, в тебе є чим поділитися з іншими, насамперед енергією світла, яку ти випромінюєш зі своєї душі. Я буду боротися за тебе. Я зараз в суцільному стресі через те, що ми не поряд. Я так відчуваю саме. Це та людина, яка десь не поряд з вами. Я кохаю тебе. І я віддаюсь повністю цьому почуттю. Я, я не пливу проти течії цих почуттів. Вони мене огортають, забирають в свої обійми. І мені дуже, дуже приємно перебувати в цих енергіях кохання до тебе. Ти змінила мій погляд на життя. Ти міняєш мене. Я відпускаю контроль. Я не буду більше нав'язувати свою точку зору та контролювати тебе. У мене достатньо сміливості, щоб проявитися знову в твоєму житті. Так, а давайте подивимося, коли можливе це проявлення. Ось на картах ще е- часу, коли це проявлення можливе. Ой, взяла неправильно. Через десять днів може все розпочатися по-новому. Або когось через десять тижнів. Ну, це через десять тижнів може дуже далеко, а через десять днів в когось може це розпочатися. Все по-новому ця історія. І цей лист, ця смс може прийти до вас через десять днів, а можливо через десять тижнів.